Вступ в магістратуру через З Н О. На Кіровоградщині вперше складали зовнішнє незалежне оцінювання майбутні магістри за спеціальністю право. Минулого року пробне тестування провели в кількох областях, нинішнього року в усіх обласних центрах України. Єдиним пунктом тестування в Кіровоградській області вибрали Центральноукраїнський національний технічний університет.
До початку тестування ще година. Учасників зовнішнього незалежного оцінювання реєструють і направляють в аудиторії.
На восьме місце ваше нуль нуль одинадцять вісімсот чотири.
Процедура така ж, як і для випускників шкіл. От тільки зараз тести здають ті, хто планує вступати в магістратуру за спеціальністю право.
Буду навчатися, сподіваюся, у педагогічному університеті імені Володимира Винниченка. Закінчила спеціаль... спеціаліста з історії, тепер хочу вступити на право. Судячи по минулорічним завданням, завдання дуже важкі, Ос- особливо правова частина важкі. Ну, хто готувався, то той, я думаю, здасть.
Єдине фахове вступне випробування за спеціальністю право як у Кіровоградській області, так і по всій Україні проводиться вперше.
Сьогодні ми очікуємо двісті чотири особи, зареєстрованих вступників на спеціальність право, три блоки завдань: правничі компетентності, право і іноземна мова. У нас чотирнадцять аудиторій з англійською мовою, одна з німецькою, одна з французькою, одна аудиторія без мови.
Аби розмістити всіх, задіяли чотири поверхи університету, а також майже півсотні осіб персоналу. При вході у аудиторію учасники тестування залишають всі свої речі, із собою беруть лише документи і чорну кулькову ручку. До початку мають ще кілька хвилин, налаштовуються на роботу, а між тим розповідають, як готувалися і для чого їм потрібна магістратура.
Для підвищення свого рівня і знань, як і в практиці понадобиться, так і для подальшого підвищення по праці на начальницькі посади, ну, в принципі, на кар'єрний ріст, надіюсь. Літературу підбирали відповідно згідно екзаменів, тобто на сайті дивилися, що потрібно готувати. Ну і, в принципі, читали літературу після роботи. Працюємо в практичному підрозділі, слідчим працюю. То, в принципі, часу обмаль, ну, все ж таки виділяли час для підготовки.
Таких, як Андрій, мало б бути двісті чотири особи, втім десятеро на тести не з'явилися. О десятій зачитують інструкцію, після учасники З Н О оглядають пакунок із завданнями і перевіряють, чи він не пошкоджений.
Пакет, чи це там на місці?
Так, якщо це так, то в цьому аудиторному протоколі засвідчити підписом.
Потому знімати уже заборонено, тож знімальну групу просять вийти, розпаковують та роздають завдання уже за зачиненими дверима. На їх виконання майбутні магістри мають чотири години, результати будуть відомі у середині серпня. Після вступники в магістратуру за спеціальністю право можуть подати п'ять заяв на навчання у вищі навчальні заклади. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.